Президент Сполучених Штатів Джозеф БАЙДЕН назвав Путіна бандитом та закликав Конгрес негайно ухвалити законопроект про допомогу Україні.
Все, расходимся.
БАЙДЕН закликав представників Конгресу негайно надіслати йому ухвалений законопроект про національну безпеку, який включає додаткове фінансування для України, Ізраїлю та Тайваню. Я закликаю наш Конгрес виконати свою частину. Поверніться до роботи. Ми змогли знайти ще триста мільйонів доларів, але ми повинні дати нашим партнерам з України пакет на шістдесят мільярдів, наголосив президент Сполучених Штатів.
Конгресмени можуть готувати власний законопроект про допомогу Україні. Про це за повідомленням в американських медіа сказав сенаторам-республіканцям спікер Палати представників Конгресу Майк Джонсон. Документ може значно відрізнятись від уже ухваленого у Сенаті проекту на дев'яносто п'ять мільярдів доларів. Так, у законопроекті Палаті представників допомога Україні може бути надана у форматі позики або ленд-лізу. Радник Білого дому з питань комунікації у сфері національної безпеки Джон Кірбі під час брифінгу у четвер заявив, що Білий дім надалі закликає спікера Джонсона винести законопроект, ухвалений у Сенаті, на розгляд Палати представників. За розвитком подій спостерігала наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова. Вітаю, Катю.
Вітаю, Олексію.
А, Катю, от, власне, що відомо про конкретні деталі пропозиції спікера Джонсона? Чи йдеться про ідею законопроекту, чи це вже документ, над яким почали працювати республіканці у Палаті представників?
Як повідомляють американські медіа, це вже документ, над яким працюють у Палаті представників. Про те, що саме йдеться в цьому документі, то за, знову ж таки, інформацією американських медіа, Майк Джонсон пропонує надати допомогу Україні у форматі позики або у форматі ленд-лізу. Також до цього законопроекту планують додати Repo Act. Це такий законопроект, який передбачає передачу Україні конфіскованих російських активів. Загалом, як стверджують американські медіа, цей план Майк Джонсон озвучив після того, як отримав багато запитань і тиску зі сторони сенаторів-республіканців під час закритої зустрічі. Зокрема, йдеться про тиск лідера республіканців у Сенаті Мітча МакКоннелла. Зазначу, що сам Мітч МакКоннелл сьогодні зробив достатньо потужну заяву у Сенаті. Він, зокрема, звернувся до Палати представників і закликав винести на голосування сенатський законопроект із допомогою Україні. Про альтернативний варіант спікера Майка Джонсона сьогодні, принаймні, Мітч МакКоннелл під час свого виступу не згадав. Пропоную послухати, що він сказав сьогодні.
Vladimir Putin is not playing.
Володимир Путін не грає на нічию. Він не прагне сісти за стіл переговорів. Він не зупиниться на Україні. Він сам нам це сказав. Він нам це показав багато разів. Спорядити Україну для успіху на полі бою – це найкращий спосіб допомогти нашим друзям вирішити цю війну з позиції сили. Підтримка України виснажує військові сили нашого спільного супротивника, а також зміцнює інтереси Америки. Разом з тим, це прямі інвестиції у наші власні військові та оборонно-промислові потужності.
Настав час Палаті представників розглянути прийнятий Сенатом законопроект про додаткову допомогу та завершити розпочату роботу.
Катю, а чи існують якісь часові рамки? От що відомо про те, коли теоретично цей законопроект може бути все ж таки висунутий на голосування?
Загалом цього варто очікувати не раніше, ніж погодять бюджет уряду. А як відомо, дедлайн до цього спливає двадцять другого березня. Але вже після цього Конгрес знову піде на перерву до восьмого квітня. Загалом в Пентагоні сьогодні прокоментували заяву про альтернативний варіант допомоги Україні від спікера. І там заявили про те, що Україні буде важко виплачувати надану оборонну допомогу у борг і що найкращим варіантом буде погодити в Палаті представників сенатський законопроект. Безпосередньо про це заявила заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг сьогодні, коментуючи це запитання нашому колезі Остапу Яришу. Пропоную послухати, що вона сказала.
Look, I know negotiations are ongoing in Congress.
Я знаю, що в Конгресі тривають переговори. Я не буду забігати поперед цього. Наразі нам потрібне додаткове фінансування. Такій країні, як Україна, що переживає війну, я думаю, буде дуже важко повернути ці кредити. І це те, що потребує опрацювання не лише з Міністерством оборони, а й з Державним департаментом та Білим домом.
Катю, от відомо, що у Палаті представників також збирають підписи під петиціями, аби обійти спікера і винести законопроекти, де передбачено фінансування допомоги Україні, на розгляд Палати представників. Чи може ініціатива Джонсона якось вплинути на цей процес?
По-перше, нагадаю, що зараз існує дві такі петиції щодо законопроекту сенатського, який вже пройшов Сенат і зараз лежить в Палаті представників, а також щодо нового законопроекту, який створили в Палаті представників. Безпосередньо його одним із основних авторів, авторів є республіканець Брайан Фіцпатрік. Але обидві ці петиції щодо обох цих законопроектів поки що ще не набрали необхідних, необхідних двісті вісімнадцять підписів як республіканців, так і демократів. Загалом, виходячи із коментарів демократів і республіканців, з якими я спілкувалась, виглядає так, що ця остання заява спікера про його альтернативний варіант винести допомогу Україні на голосування зрештою вплине на збір цих підписів, тому що республіканці, безпосередньо з якими я спілкувалась, стверджують, що вони не хочуть іти в обхід спікера, і якщо у нього є якийсь власний альтернативний варіант, то вони не будуть підписувати жодні петиції. Тому в певному сенсі ця заява може вплинути на збір цих петицій, але інші законодавці стверджують, що загалом ці петиції є також і формою тиску на спікера, щоб він зрештою виніс допомогу Україні на голосування як мінімум у форматі сенатського законопроекту.
Катю, дякую тобі дуже. З нами на прямому зв'язку була наша конгресова кореспондентка «Голосу Америки» Катерина Лісунова.
В четвер завершилось додаткове голосування на незаконних виборах президента Росії на тимчасово окупованих українських територіях. Минулими вихідними виїзні мобільні бригади їздили дворами Донецька, раніше у Мелітополі та Криму. Ем зе ес України закликав жителів окупованих територій не брати участь у цьому незаконному голосуванні. Сполучені Штати не визнають результати фіктивних виборів Росії на окупованих територіях і засуджують спроби Росії підірвати суверенітет, територіальну цілісність і політичну незалежність України шляхом цих фіктивних виборів. Про це заявив на брифінгу у четвер речник Державного департаменту США Меттью Міллер.
The United States condemns Russia's continuing efforts to undermine Ukraine's sovereignty.
Сполучені Штати засуджують спроби Росії підірвати суверенітет, територіальну цілісність і політичну незалежність України шляхом фіктивних виборів, які проводять на окупованих українських територіях. Сполучені Штати не визнають і ніколи не визнають легітимність чи результати фіктивних виборів, проведених у суверенній Україні у межах виборів президента Росії. Беззаперечно, Луганськ, Донецьк, Запоріжжя, Херсон і Крим – це Україна. Результати цих дій в стилі потьомкінських селищ будуть продиктовані Москвою і не можуть відображати вільне волевиявлення громадян України, яких примушують голосувати. Це видовище лише ще більше демонструє відверте ігнорування Росією своїх зобов'язань за міжнародним правом. Сполучені Штати продовжуватимуть використовувати всі доступні інструменти для притягнення до відповідальності осіб, відповідальних за дії, які підривають суверенітет, територіальну цілісність або політичну незалежність вільних країн, зокрема тих осіб, які є спостерігачами на фіктивних виборах Кремля в окупованих територіях України.
Голос Америки поспілкувався із переселенцями з тимчасово окупованих регіонів України, де проводились ці незаконні вибори. Вони розповіли, як насправді відбувається це голосування і що про це думають також незалежні електоральні експерти, розповідає Наталія Леонова.
Невеликими групками по троє людей зі скляною урною в руках ходять по домівках Донецька і пропонують проголосувати на виборах президента Росії. На Донбасі та інших окупованих Росією українських територіях відбувається так зване дострокове голосування.
Ездят некие мобильные группы, которые при призваны
Їздять якісь мобільні групи, які мають взяти голоси у маломобільних громадян. Але я так розумію, що вони цими мобільними групами намагаються показати вже якусь явку, якийсь відсоток.